Є новина, друзі. Ти наступний. Трамп передає сигнал Путіну. Дослухайте до кінця. Помітили, що трошки перемовини про мир, завершення війни в Україні відійшли на другий план. Ну, в зв'язку з подіями в світі міжнародними. І Іран, ну, там ідуть серйозне протистояння. Хтось пише, 500 людей вже загинуло, хтось пише 2000 людей. Ну, Венесуела вже все заспокоїлась, там під контролем США. Гренландія теж Трамп, ну, веде такі заочні перемовини. Данія пручається, але ніби готова дати повністю безпеку над Гренландією США, або це буде якийсь спільний проект НАТО. Ну, Трамп нагнітає. Я думаю, що з Гренландією буде питання вирішено теж. І що дуже цікаво, Трамп мотивує Росію і Китаєм, які, ну, можуть захопити острів і нарощують свої сили в Арктиці. Ну, він про це постійно говорить. І от сигнал. Сигнал передав йому Алекс Гринкевич, це командувач сил НАТО в Європі. Він виступив з такою промовою. Я закину собі телеграм-канал «Є новини» в шапці профіля. І, як на мене, там чіткий сигнал від адміністрації Трампа Путіну. Чому? Він пов'язав Росію і їхню агресивну війну проти нас, проти України ворожу, з подіями і в Венесуелі, де вони заробляли гроші, займалися цією тіньовою логістикою, і це вже перервано, з подіями в Ірані, які постачають комплектуючі росіянам для війни, він про це прямо сказав, і підживлюють війну проти нас, з подіями в Китаї, Китай, який фінансує, він каже, росіян і допомагає їм виживати під санкціями. Війська КНДР стоять, ну, на лінії фронту, ну, тобто забезпечують людей йому корейці, Кім Чен Ин так само. Тобто він описав вісь зла, і оця вісь зла допомагає Путіну воювати. Ну, а це дуже серйозний сигнал. Це, по-перше, робить командувач НАТО, а по-друге, він пов'язав зі всіма, ну, питаннями, де, ну, якраз зараз є шалені проблеми, що в Ірані, Венесуела впала. І ще він сказав про Арктику, що Путін нарощує свої військові сили в Арктиці. Я про це вам сказав ще позавчора, що Гренландія – це питання військового протистояння з Росією, і нам це вигідно, тому що росіянам прийдеться тратити ресурси на військові бази. Це сигнал Путіну. Ти наступний. Ти наступний, Путін, якщо ти не зупиниш війну. І оці всі операції, які зараз відбуваються, це може бути, знаєте, частиною одної великої операції, як заставити Путіна припинити війну і поставити його в стойло. Лайк, репост, підписка. Вся інформація в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.